Всім привіт, щиро вам дякую. Мені дуже-дуже приємно, мої хороші. Щиро вам дякую. Зараз прийшли з городини, були з чоловіком там, готуємо діляночку. Відповідь на коментарі. Бачите посилання. Мені написали, що я потвора без зуба і що Бог не з нами. Якщо ви вважаєте мене беззубою потворою, нащо ви заходите і дивитесь мої відео? Нащо ви заходите і дивитесь мої відео, якщо я для вас беззуба потвора, так, негарна. Це ж як, виходить, як ужастик, так? Нащо ви заходите і дивитесь? Отже, мабуть, подобається все ж таки. М? Нащо ви заходите і дивитесь? Вас ніхто на моєму каналі не трима. Шановні мої друзі, я щиро вам дякую за підтримку. Приємно. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.